І мені прикро, коли український президент їде на поклон до російського президента, який так зневажливо казав про український Майдан. Він назвав наш Майдан погромами. А Віктор Янукович недалеко від цього відійшов і сказав, що тут на Майдані провокатори. Він не є гідною людиною, яка може казати, що він носить високий титул президента України. Ми не провокатори, ми є цей народ, і ми доказали, що ми керуємо в нашій країні. Ми його не боїмося, він боїться нас, коли тисячі Беркуту і міліції стояли. Але вони не встояли, стояли ми. І тому наше третє завдання, що є частиною нашої боротьби, не просто стояти, а далі вимагати. Що ми не зробили? Нам не вдалося змістити уряд Азарова, нам не вдалося на цьому етапі отримати дострокові вибори. Але це поки що. Для того, щоб це зробити, треба рухатись вперед. Віктор Янукович хотів, щоб ми розійшлись. Тому що ми повинні робити? Ще раз! Ще раз! Правда! Тому ми повинні збиратись, збиратись і ще раз збиратись. Віктор Янукович хотів, щоб ми були не європейська опозиція, а щоб ми були тими людьми, які підуть на напругу, які підуть на провокацію, які підуть на насилля. Ми продемонстрували, що ми дійсно народний європейський рух, який правильним мирним протестом все рівно доб'ється свого. Тому ми тут збираємось і вимагаємо. Вимагаємо того, щоб президент Янукович підписав указ і відправив у відставку уряд Азарова. Це є і буде нашою вимогою.